Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі повернення з полону наших бійців та майстерня дронів на передовій. На цьому тижні з російського полону додому повернулися двісті п'ять наших захисників.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях та Маріуполі. Цього разу серед звільнених воїнів – військовослужбовці військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Оборонці матимуть змогу пройти реабілітацію та реінтеграцію після тривалої ізоляції у російській неволі. У застосунку «Армія плюс» з'явились п'ять нових рапортів на отримання необхідних документів, а саме: отримання довідки про участь у бойових діях, отримання витягу з наказу, отримання витягу з послужного списку, відпустка по догляду за дитиною до трьох років, повернення з відпустки, відрядження чи лікування. Рапорти мають вичерпні та зрозумілі пояснення, які документи можуть знадобитися під час його подачі командиру. Однією з головних переваг використання безпілотників під час бойових дій є збереження життя наших воїнів. Тому після пошкоджень військові фахівці намагаються їх відновити для повторного використання. Наші кореспонденти завітали до майстерні дронів, де створюють сучасних машин смерті.
Звичайно, цілком замінити солдата на полі бою для нас це фантастика. Але максимально зменшити людський ресурс у процесі знищення ворога є вимушеною необхідністю. Тож Збройні сили України отримали новий вид військ, утворились окремі полки, бригади, батальйони, а також малі штатні підрозділи безпілотних систем та комплексів. І сталеві пташки невпинно виконують свою криваву роботу, однак в процесі часто отримують різні пошкодження. Повертають безпілотники до життя ось в таких майстернях.
Ось е, неудачне приземлення, от можете побачити, да, кажуть, ну що ти змо- зможеш зробити? Я говорю, ну звичайно, зробимо.
До речі, ніхто з цих чоловіків не народився айтішником чи у еф пі ві-окулярах. Проте їм вдається створювати, модернізувати, підсилювати. Загалом для них усе, що літає, їздить чи плаває за допомогою дистанційного керування, повинно вистежувати та нищити окупанта. За допомогою три де принтера майстри виробляють підвіси, кріплення, модернізують боєприпаси.
Скиди, Под мінування. Тобто загрузили корзинку, раз, открылась, випали е, бімбочки, замінували, противник не прийшов. Е, далі скид, теж під мінування, розроблений нами. Здесь круглі такі э, бомбочки, здесь кадешечки, здесь этот открывается, висипається, мінірується.
Часто їм привозять з передової купу уламків, а за декілька годин вже забирають полагоджений дрон. Тут чудово розуміють, ворог не чекатиме і війну не поставити на паузу. Від того, як швидко коптер повернеться в небо, залежить доля підрозділу і людське життя.
Е, На день у нас в середньому проходить сто-сто двадцять F P V-шок, плюс е, десь десять-п'ятнадцять бомберів довиготовляються, тому що це треба розібрати F P V-шку, заново собрати, поставити різні запчастини. По мавікам у нас є статистика, прошиваємо в середньому двадцять-тридцять дронів, плюс аутелі. Ну, аутель там довго прошивати, тому там п'ять штучок максимум прошьємо ми за день.
Жоден дрон не злетить без рук, які його зберуть, налаштують та скерують прямо в ціль. Тож усім здобуткам на фронті ми завдячуємо хоробрим людям, які боронять свою країну.
сьомого травня дві тисячі двадцять другого року в небі над Одещиною під час чергового бойового вильоту загинув Герой України Ігор Бедзай. Він був справжнім патріотом та захисником українського неба.
Ігор Володимирович Бедзай, полковник Військово-морських сил Збройних сил України, бойовий льотчик першого класу, начальник служби безпеки польотів, старший інспектор-льотчик і заступник командувача Військово-морських сил України з авіації, Герой України посмертно. Перша успішна операція Збройних сил України у новітній історії. Морські авіатори вивели з Криму з-під носа окупаційних підрозділів Р Ф військову техніку. Одним з організаторів цієї операції став полковник Ігор Бедзай, який виконував обов'язки командира десятої Сакської морської авіаційної бригади Військово-морських сил України.
Задум перебазувати техніку розпочався відразу, як розпочались події в Криму після захоплення парламенту Криму. Було прийнято рішення підготувати екіпажі і літальні апарати, які справні, до перебазування на аеродром на материкову частину України.
третього березня о тринадцятій нуль нуль морська авіація піднялася в небо.
У особового складу була година, щоб забрати свої особисті речі з дому і повернутися на аеродром і виконати завдання.
На материк вдалося переправити чотири літаки та п'ять гелікоптерів.
В режимі мовчання йшли для того, щоб не був перехоплений радіообмін. А погода дійсно змінилася. На Миколаїв винесла туман, от, але на той час ми мали достатню підготовку екіпажу для того, щоб виконати посадку в таких умовах. Про те, що ми пролетимо, ми відкритим текстом нікому не казали, але так натяками, значить, довели інформацію до місцевих командирів. Аеродром знаходився в повній бойовій готовності. Чекали нас так, після посадки ціни техніки, зарулювання, значить, було оточення охороною аеродрому. От, і тільки після того, як були розпізнані як свої війська, то, то тоді вже почалися, знаєте, святкові зустрічі.
Десята морська авіаційна бригада стала єдиним підрозділом Збройних сил України, який зумів вивести з окупованого Росією Криму свою бойову техніку.
У нас є майбутнє, і у нас все вийде.
Під час повномасштабного вторгнення полковник Ігор Бедзай неодноразово вилітав на виконання бойових завдань і успішно їх виконував. Але сьомого травня дві тисячі двадцять другого року під час здійснення пошуково-рятувальних заходів у районі гирла річки Дунай його гвинтокрил був атакований ворожим винищувачем Су тридцять та уражений керованою ракетою Р сімдесят три. Екіпаж загинув.
Ми своє діло зробили, наскільки змогли.
Військовий шлях полковника Бедзая продовжили його діти. Донька Марія сьогодні навчається в Інституті військово-морських сил.
Для мого батька це все було дуже важливо, і він завжди робив так, як вважав за правильне. І частіше за все це було дійсно правильне рішення, яке потім давало дуже важливі результати. Він надихає мене, надихає мою сім'ю, і я вважаю, що надихає покоління нових офіцерів. Мій батько завжди був простою людиною, він не шукав слави чи визнання. Але для нашої сім'ї дуже важливо, що його ім'я буде жити, його будуть знати, пам'ятати. Нам від цього приємно. Це теж якась честь для нас.
У нас є майбутнє, адже ми готові боротися за Україну, продовжуючи героїчний шлях своїх батьків.
восьмого травня в Україні відзначили День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Війні, яка забрала життя мільйонів. Понад десять років тому Україна долучилась до традиції відзначення перемоги у європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Українським інститутом національної пам'яті створено просвітницький відеопроєкт «Війна і міф», який відтворює об'єктивну, науково вивірену інформацію, що розвінчує міфи про Другу світову війну. Відео розміщені на Фейсбуці та Ютуб-каналі інституту. Також за посиланням на екрані діє сайт інституту, присвячений тим страшним подіям.
Кожен з них мав свої плани на майбутнє, однак війна внесла корективи. Тепер ці молоді люди готуються захищати свій дім, щоб майбутнє було в кожного з нас. Рекрути, які долучились до легендарної двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, закінчують проходити базову загальновійськову підготовку. Як це відбувається, дивіться далі.
Прижались, ніхто не встає без команди.
Свист куль над головою, постріли з танку та вибухи. Обстановка наближена до бойової. Це завершальний етап Б З В П для чоловіків, які вирішили доєднатися до лав двадцять восьмої окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Зараз вони проходять обкатку танком та долають психологічну смугу перешкод. Тут всі бійці на контракті вісімнадцять двадцять чотири. Кожен з них обрав бойову посаду. Є стрільці, кулеметники та гранатометники.
Мені двадцять два роки, я гранатометник. Навчався, потім працював не по професії, одружився недавно. Вийшло так, що вирішив для себе, потрібно захищати, допомагати. Великий плюс – себе рік пробуєш і є можливість перепочити і в подальшому якось цей контракт чи обрати нові посади, чи ну, взагалі якось переключитися з цього спектру, а потім там знову, наприклад, йти боронити. Піхота – це багатофункціональність і постійна злагодженість. Де як не в піхоті ти будеш довіряти один одному та прикривати. І це все робити на мові інстинктів, да навіть без мови. То, якщо не ми, хлопців потрібно міняти.
Так, слухаю команду. По маршруту заходите, забираєте рюкзаки.
Я Павло, я з Одеси. Працював в сфері торговлі. Мені тільки-тільки виповнилось двадцять. Такий приятний контракт у нас. Для мене особисто це іпотека, бо в мене росте дитина, я хочу для неї житло в майбутньому взяти. Пішов на гранатометника, не знаю, бо піхота якось до душі впала, чесно кажучи.
Народився в Донецькій області, двадцять повних років. На роботу ходив, зварником працював. Та я вирішив, що піду. По-перше, те, що я родився в Донецькій області, ну і самі умови контракту. Ну, то останній тиждень. Ну, це була, типу, психічна підготовка, як діяти, коли, наприклад, над тобою проїжджає танк. Пояснювали нам, щоб не отримати мікроконтузії.
Слава Україні!
Напередодні Дня матері офіцери цивільно-військового співробітництва командування військово-морських сил зустрілись із родичами зниклих безвісти військових моряків, аби привітати їх та обговорити особисті питання, що потребують вирішення. Про це дивіться далі.
сьомого травня двадцять другого року поблизу острова Зміїний дві бойові одиниці військово-морських сил зазнали ракетного удару з ворожого літака та були затоплені. Частина екіпажів та десанту змогли врятуватися, проте доля шістнадцяти військових моряків досі залишається невідомою. Через активність ворожої авіації розгорнути повноцінну пошукову операцію немає змоги. З того часу офіцери цивільно-військового співробітництва тримають зв'язок з родинами зниклих безвісті військових моряків. Головна мета – аби люди, до яких горе вдерлося в дім, відчували підтримку, турботу та не були покинуті наодинці зі своїми проблемами.
Захід несе більш соціальну таку складову, тому що ми напередодні Дня матері підготували ще родинам наших хлопців, зниклих безвісті, невелику адресну допомогу у вигляді продуктових наборів.
Працює флотське Ц В С і у інших важливих напрямках. Зокрема, вдалося організувати зустріч військових водолазів, які обстежували район біля Зміїного, із родинами зниклих.
Тому це була пряма зустріч, ми, ми її організовували, і вони могли задати будь-яке запитання, навіть подетально їм вони аналізували попередні зустрічі, аналізували відео, яке їм представляли водолази і ті люди, які спускалися на місце е, затоплення цих суден. Вони їх аналізували і вже виходячи з цих відео, вже задавали конкретні питання. Ще один приклад гарної співпраці – це питання соціальних гарантій, виплат, які так чи інакше виникали у цих людей, і вони на сьогоднішній день абсолютно врегульовані, вони систематизовані. І з цим питанням, принаймні, якихось там, можливо, якісь локальні є, але ми всі їх дуже швидко е, намагаємося вирішити для того, щоб у цих людей хоча б з цим не було жодних ніяких проблем. Ми завжди відкриті, і будь-які ініціативи, будь-які прохання, там, проблеми, пропозиції, які вони нам принесуть, ми завжди радо готові їх зустріти і поспілкуватися з ними, намагатися допомогти в міру наших можливостей.
Пам'ятаємо кожного героя, чекаємо на повернення полонених і зниклих безвісті, продовжуємо свою боротьбу.
На жаль, з війни повертаються не всі, але кожен, хто пішов воювати з російськими окупантами, є патріотом. І любов до рідної землі та своєї країни у цих людей плекається з дитинства. Аби вшанувати пам'ять героїв та подякувати матерям за те, що виховали справжніх захисників свого народу, громадська організація «Veterans Hub Odesa» до Дня матері запросила їх до ветеранського простору.
Напередодні Дня матері у ветеранському просторі Одеси урочисто вітали матерів загиблих героїв з організації родини Янголів Світла та Серця матерів Одещини. До привітання долучилися волонтери та діячі з дружніх організацій «Легіон дванадцять» та «Арт Клінік». Окрему вдячність висловлюємо представнику Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області Марії Поповій та всьому обласному офісу омбудсмена. А ось ліричну частину представив учасник ветеранського клубу, лідер гурту «Вікна» Олександр Дюжиков, що виконав на гітари низку власних пісень.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!